Мій фанат, подивися на цю новину, яка щойно прийшла, я не можу повірити, що він це сказав, ми збираємося повідомити цю новину тобі з перших вуст, але перед цим підпишись на наш канал, тому що тут ми завжди тримаємо тебе в курсі. Зустрічайтеся з останніми новинами від київського гіганта щодня, скористайтеся перевагами та вже залиште лайк для YouTube, щоб завжди надсилати вам наші нові відео сюди. Це зроблено, переходимо до новин. У сьогоднішньому відео розбір відомого тренера про шанси динамівців у чемпіонаті України. При ретельній оцінці експерт вказує на невизначеність у майбутньому команди, адже її чекають такі сильні конкуренти, як «Шахтар» і «Дніпро один». Тренер наголошує на важливості хорошого мотиватора, щоб вивести «Динамо» на вершину, заявляючи, що Луческу, незважаючи на те, що його поважають, може більше не мати необхідної енергії, щоб підбадьорювати своїх гравців. З іншого боку, Кучер і Йовічевич вважаються дуже енергійними, здатними надати своїм командам необхідну енергію. Однак тренер зазначає, що «Динамо» ще потрібно вирішити такі проблеми, як травми та непорозуміння між гравцями, особливо на ключових позиціях нападника та захисника. Ці проблеми можуть зашкодити продуктивності команди, ускладнивши боротьбу за золото. Незважаючи на ці невизначеності, наставник все ж бачить шанси «Динамо» вийти на п'єдестал пошани, боротися до останнього туру за чемпіонство чи бронзу. Це ситуація, яка вимагає багато уваги та моніторингу, оскільки майбутнє команди все ще не визначене. Але надія залишається, і буде цікаво подивитися, як «Динамо» пройде в наступних іграх, сказав відомий тренер Олег Федорчук. Привіт, фанат, ти думаєш, що він говорив лише правду? Залишай свою думку в коментарях, що дуже важливо, і ми будь-якої миті повернемося з новинами з київського «Динамо».